Хто ви? Представтесь, будь ласка. Ви тільки що забрали людей і сказали, що це ваше розпорядження. Ви на підставі вашого розпорядження командували людьми, які забрали людей, не показавши при цьому ніяких документів. Це ваша була злочинний наказ. Представтесь, будь ласка, яка у вас посада?
Старший лейтенант міліції Гумен Вадим Миколайович.
Гумен Вадим Миколайович, старший лейтенант міліції. Значить, Гумен Вадим, старший лейтенант міліції. Це міліція. Яка міліція ви?
Шевченківського.
Шевченківського району. Значить, скажіть, будь ласка, тільки що ви забрали людей і сказали, що на підставі вашого розпорядження.
Пресс-центр, Владимирська, 15.
А хто ви такі? Хто ви такі? Хто ви такі? Хто ви такі? А ви що ви? Я журналіст. Не штовхайте журналіста. Хто ви такі? Представте, що ви штовхаєте? Скажіть, будь ласка, чого ви забрали людей на підставі вашого розпорядження? Хто вам дав розпорядження забирати людей? Ви сказали, ви керували міліцією і сказали, і ви командували людей забирати. Особисто ви. Які повноваження у вас? Скажіть, будь ласка, старший лейтенант, чому ви забрали людей зараз без підстави? Не показавши ніяких документів, ніяких приписів, тільки з вашого розпорядження забрали людей. Це був злочинний наказ. Ви це розумієте, що ви понесете відповідальність чи ні? Дуже смішно, вам дуже смішно. Тільки що старший лейтенант не захотів з нами розмовляти з журналістами. Я стверджую, я був присутній, у мене це зафіксовано, що згідно його розпорядження особистого міліція затримала людей. Він при цьому не показував ніяких документів, на підставі чого він це робив. Він просто підійшов до людей, які тримали українські прапори, і сказав, що тут знаходитись не можна, є якесь розпорядження якогось суду, яке він не показав, і він вважає, що цих людей, що ці люди збиратись тут не могли. І він їх затримав, цих людей. Від коментарів його затримано 3 чоловіка, наскільки я бачу, але могли й більше.
Скількох людей затримали?
Зараз вони продовжують їх затримати. Перед цим затримали ще одного чоловіка, який прийшов тільки сюди, приїхав з Кіровограду для того, щоб вшанувати 1025-річчя хрещення Русі. Він прийшов і сказав, я прийшов, каже, за що ви мене тримаєте? Він був в автозаці зараз. На підставі чого він затримав, він не сказав. Просто якесь його розпорядження, його особиста думка.
Ніхто за нас цього не зробить. Це наша власність, це наш конституційний обов'язок, це наші права. Слава Україні! Я Володимир Фоміцький, Ліга підприємців Кривого Рогу, член Координаційної ради Асамблеї малого та середнього бізнесу України.
Убивства, вбивають міліціонери. Мене особисто кілери, два міліціонера у 2004 році пробували знищити. Ночі залізли до мене в двір в цивільному одежі, в цивільній одежі з ржавим запорожцем. Не вдалося.
Звернення до міліції закінчується стаття 6, частина 2, відсутність склад злочину. Ідуть пограбування, грабують підприємців на ринки, вивозять товар машинами, КАМАЗами. Міліція не реагує. І як виявилося, що міліція сама володіє цим ринком через підставних осіб.
Сьогодні у нас в країні створено озброєне бандитське угрупування, яким керує наш Янукович Віктор Федорович. Він робить все для того, щоб країну перетворити на зону, зробити з нас рабів. Але я вірю, що кожен українець свідомо прийде сюди для того, щоб стати пліч-опліч з нами поруч, з тими людьми, які пройшли 500 кілометрів.